Скоїла замах на Стерненка на замовлення спецслужб Р Ф. За інформацією Ес Бе У, жінка, яка стріляла у волонтера та активіста Сергія Стерненка, є сорокап'ятирічною уродженкою Одещини, яку завербували російські спецслужби під час того, як вона шукала методи швидкого заробітку в інтернеті. За словами адвоката підозрюваної, жінка до останнього була переконана, що спілкується з представниками Ес Бе У.
Просто була завербована Ф С Б, не знаючи, що це Ф С Б, а була переконана до останнього, поки її не положили, як вона каже, на асфальт, що це співробітники Служби безпеки України.
Згодом під час листування вона начебто закохалася в одного з них. Ф С Б переконали нападницю в тому, що Стерненко працює на Росію, і прильоти по Києву – це начебто справа його рук. Тому жінка погодилася ліквідувати активіста. У залі суду обвинувачена заявила, начебто не знала, хто такий Сергій Стерненко та яку діяльність він веде.
А скажіть, будь ласка, чи раніше знали Сергія Стерненка, можливо, слідкували за ним? Не знали, ні?
До нападу на волонтера жінка готувалася ретельно. Відомо, що вона орендувала кімнату у житловому комплексі, де мешкає Сергій, і вела за ним стеження. Також жінка проходила курси стрільби перед спробою замаху. Для скоєння злочину вона отримала вогнепальну зброю і кілька патронів зі схрону.
Вранці першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року куратор дав їй вказівку здійснити убивство активіста поблизу його помешкання. Завдяки попереднім спостереженням зловмисниці уже були відомі марка автомобіля і приблизний час, коли волонтер залишає своє житло. У момент виходу Сергія Стерненка з будинку російська агентка здійснила декілька пострілів.
У результаті обшуків у неї виявили телефон із доказами роботи на Р Ф, а також компоненти до саморобного вибухового пристрою, які жінка зберігала в іншій квартирі. Відомо, що наразі Сергій Стерненко перебуває у лікарні. Його життю нічого не загрожує. Активіст переконаний, напад на нього безпосередньо пов'язаний з вбивством активіста Дем'яна Ганула та мовознавиці Ірини Фаріон.
Це, поза сумнівом, російські вбивства, вбивства на замовлення російських спецслужб. І те, що відбулося вчора, стоїть в одному ряду із вбивством Дем'яна Ганула та Ірини Фаріон. Це пов'язані історії.
Відомо, що підозрювані у нападі на Стерненка обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять дев'ятого червня. У суді обвинувачена визнала свою провину. Обіцяє надалі співпрацювати зі слідством. Прокурори вимагають арештувати нападницю без права на заставу. Її звинувачують у державній зраді та замаху на вбивство, вчиненого на замовлення. За це їй загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Нагадаємо, напад на волонтера та активіста Сергія Стерненка стався першого травня біля його будинку. Коли чоловік разом з охороною виходив з під'їзду, жінка почала стріляти. Стерненко отримав кулю в ногу, а нападницю оперативно затримали на місці подій. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.